Зраду вона заробила гроші, які повезла дітям, однак втрапила у поле зору спецслужб. На Вінниччині СБУ затримала жительку Запорізької області. За даними слідства, вона активно допомагала загарбникам організовувати цієї осені фейкові вибори так званих законодавчих зборів. Цього її навіть повчили в Росії. Після гостин у родичів жінка планувала повернутися на окуповані території, але не вийшло. Як затримували зрадницю — ексклюзивно від Андрія Почтєва.
СБУ відкриваємо.
Зранку до приватного будинку приходять силовики. Усередині молоде подружжя, жінка середнього віку. Завітали саме до неї та із серйозними звинуваченнями.
За ознаками вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частинами 5 і 6 статті 111 прим. 1 Кримінального кодексу України.
Стаття «Колабораційна діяльність». Під час обшуку жінки слідчі СБУ знаходять картку російського банку, згодом і російський паспорт.
Російської Федерації паспорт.
Світлана розповідає, приїхала з окупації у гості до дітей, а російська влада їй, мовляв, не до душі.
Я їхала до дитини, щоб я йшла до тієї влади. Заїжджала через Сумську область.
Працювала завлоском в школі.
Це Сергій, який нещодавно виїхав з окупованої території на Запоріжжі. Каже, цієї осені Світлана брала там активну участь в організації псевдовиборів так званих законодавчих зборів.
Після окупації дана громадянка пішла на співпрацю, приймала участь у псевдовиборчій кампанії. Робився обхід по двору, і вона також приймала участь у цьому обході.
Світлану навіть відрядили до Росії на спецкурси по організації діяльності виборчих комісій. Там вона отримала відповідний сертифікат.
Працювала в комісії виборчій. Так, відомо мені зі слів, що це вона була на посаді секретаря. Ясно, що отримала за це винагороду.
В СБУ кажуть, установили, що за свою зраду жінка отримала від окупантів 5 тисяч доларів, які й привезла дітям на Вінниччину. Потім збиралася чкурнути назад в окупацію, та не встигла.
Як встановили слідчі Служби безпеки України, підозрювана після відвідин родичів збиралась повернутися на тимчасово окуповану частину Запорізької області. Варто відзначити, що ця жінка – це перша затримана колаборантка, яка допомагала окупаційній владі в проведенні псевдовиборів на тимчасово окупованих територіях Запорізької області восени цього року.
За колабораційну діяльність, участь в організації та проведенні незаконних виборів на тимчасово окупованій території жінці загрожує до 10 років за ґратами. Андрій Почтєв, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.